Вітаю вас у програмі Південноукраїнського енергокомплексу «Важливі події та досягнення тижня». Сьогодні про візит очільника «Енергоатома» на ПАЕС, вдосконалення трудових процесів, підтримку наших захисників та інші цікаві теми. Не пропустіть. Цього тижня на Південноукраїнській АЕС з робочим візитом побував очільник «Енергоатома». Петро Котін разом із топ-менеджерами компанії провів нараду, присвячену технічній експлуатації енергоблоків, фінансово-економічним та соціальним питанням. Окрім того, очільник акціонерного товариства перевірив стан захисних споруд і зустрівся з колективом станції.
На Південноукраїнську АЕС очільник «Енергоатома» завітав 14 січня. Візит розпочався з робочої наради, під час якої обговорили низку питань, що стосувались технічної експлуатації енергоблоків, захисту об'єктів критичної інфраструктури та фінансово-економічної діяльності. За словами Петра Котіна, виробничий результат компанії у 2024 році становить 53 мільярди кіловат-годин згенерованої електроенергії.
Це більше на 1 мільярд 100 мільйонів кіловат годин, ніж ми планували. Це сталося через те, що ми скоротили терміни ремонтів значно і за рахунок роботи енергоблоків на потужності в той період, коли вони мали би ремонтуватися, фактично вироблена ця додаткова потужність, яка настільки була важлива для нашої енергомережі от в ці непрості часи. Тобто це дуже велике досягнення, велику толіку цього досягнення фактично воно зроблено через те, що гарно працювали працівники Південноукраїнської атомної станції. Хочу нагадати, Південноукраїнська атомна станція – це наш флагман зараз у відсутності Запорізької атомної станції.
У такому результаті велика заслуга і працівників Південноукраїнської АЕС, зазначив Петро Котін під час зустрічі з колективом. З подяки за плідну роботу та побажань не менш успішного нового року очільник компанії розпочав своє звернення до персоналу. Підтримав його і генеральний директор підприємства.
От ми працювали цей рік плідно, разом. Показники в нас непогані. Є напрямки для покращення. Ми бачимо, де нам потрібно підсилити нашу роботу. Також ми дуже вдячні керівництву компанії, що воно звертає увагу не тільки на виробництво, а й на соціальні об'єкти. Тому що я завжди казав, що колектив – це наше головне надбання, люди – наше все.
В'ячеслав Стоянов зазначив, що нині у компанії розглядають можливість ремонту низки соціальних об'єктів Південноукраїнської АЕС. Йдеться про Палац культури «Енергетик», спорткомплекс «Олімп» та профілакторій «Іскра». За словами віце-президента «Енергоатома» Хартмута Якоба, фінансова ситуація в компанії наразі збалансована. Це дозволяє виконувати соціальні обов'язки перед колективом, підтримувати довіру міжнародних партнерів та забезпечувати населення Доступною електроенергією. У 2024 році НАЕК повністю виконав свої зобов'язання в межах ПСО.
Ми не тільки виконали наші обов'язки за попередній рік, за 24 рік, а також погасили заборгованість за 23 рік. Це дуже-дуже великі суми, які вдалося направити на цей напрямок. І зараз щодо 25-го року ми бачимо стабільну ситуацію і певний в тому, що як що не були там проблеми там щодо виробництва, да, ми повністю можемо виконати наші обов'язки по ПСО і далі по цьому році.
Що стосується подальшої роботи Південноукраїнської АЕС, то надалі колектив вперед вестиме новий головний інженер. Андрія Фомицького очільник «Енергоатома» представив як наступника Миколи Феофентова.
Сподіваюсь, разом з нашими фахівцями будемо продовжувати працювати плідно та тримати ту планку, яку нам задав Микола Олексійович своїм рівнем. І сподіваюся, що наш колектив не підведе.
Спиратися Андрію Фомицькому буде на кого. Під час наради сімом працівникам за вагомий особистий внесок у забезпечення сталого електропостачання об'єктів критичної інфраструктури в умовах воєнного стану, сумлінну працю та високий професіоналізм були вручені нагороди. Серед них дві почесні грамоти Кабміну, нагрудний знак «Відмінник атомної енергетики», відзнака за вагомий внесок у розвиток атомної енергетики України, грамоти НАЕК «Енергоатом» і Миколаївської облдержадміністрації.
Перша в новому році нарада з питань роботи з персоналом на Південноукраїнській АЕС окреслила ключові теми для вдосконалення трудових процесів. Обговорювали умови праці та нововведення, які впливатимуть на діяльність підрозділів. У центрі уваги кадрова політика підприємства. Наголошувалося, що керівники цехів і служб мають відігравати ключову роль у розв'язанні питань своїх працівників. Подробиці у сюжеті. Перша нарада з питань роботи з персоналом на Південноукраїнській АЕС зібрала представників з усіх підрозділів. Очолив зустріч новопризначений заступник генерального директора ПАЕС цього напряму Сергій Котельник.
Співпрацювати з вами.
Він наголосив на важливості використання державної мови під час службового спілкування, підкресливши її роль у зміцненні корпоративної культури.
Положення про тимчасову дільниці керівників ВП ПАЕС.
Начальник управління кадрів Михайло Костюченко акцентував на необхідності дотримання трудової дисципліни, внутрішнього розпорядку та кодексу корпоративної етики.
Робоче місце в СПБ, він 8 годин зайшов, у нього 8 це питання. А можете брати?
Було акцентовано на нових правилах надання відпусток без збереження заробітної плати.
Питання по питанням повітряної
Ті, що взяті на підставі статті 12 Закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, більше не зараховуватимуться до стажу роботи в галузі.
Близьких або самі передзвоніть і допоможіть вирішити питання для того, щоб ми Власне, що є для
Окремо обговорили атестацію робочих місць зі шкідливими умовами праці. Цей процес, за словами фахівців, є необхідним для безпеки
Ну, ви працюєте
Ми всі намагаємось відповідно.
працівників та дотримання вимог трудового законодавства. Торкнулися теми введення нового програмного забезпечення для контролю перетину пропускних пунктів.
за а як цей працівник працює в цей день.
Доведено, яким чином керівники підрозділів повинні і дивитись за цією інформацією. Ми попросили їх також зворотній зв'язок по цьому напряму, для того, щоб ми могли покращувати разом спільно з напрямом IT, могли покращити роботу і в перспективі зробити більш комфортною і ефективною роботу керівника для того, щоб отримувати інформацію.
Начальник відділу соціального розвитку Валерій Кичак повідомив, що мобілізовані працівники, які зараз проходять службу в ЗСУ і Національній гвардії України, продовжать отримувати виплати.
Певно, всі вони, ви знаєте, ось передбачені в цих 50 листах.
Згідно з наказом енергокомпанії, їм нараховуватимуть середню зарплату або не менше трьох мінімальних окладів.
Відповідні зміни до нашого стандарту.
У 2025 році генеральний директор ПАЕС знову прийматиме з особистих питань.
Ці обяви, будь ласка, вивісити.
Цей процес було призупинено через обмеження, пов'язані з пандемією COVID-19 і воєнним станом.
Мати інформацію, що можна записатися на прийом до генерального директора у відділі соціального розвитку, і потім ми вже доведемо інформацію, на коли цей прийом буде призначено, а місце визначено в нашому стандарті підприємства – це приміщення номер 120 Палацу культури енергетики. Звертатись можуть працівники, а також не працівники атомної станції.
Основна маса питань, вона повинна вирішуватись керівником структурного підрозділу, його заступником за допомогою профільних служб. Це не говорить про те, що працівник не має права звертатись до генерального директора, але таким чином ми повинні давати розуміння персоналу, що керівник підрозділу – це та людина, яка допоможе вирішити питання працівника.
В умовах сучасних викликів підприємство намагається активно адаптуватися та вдосконалювати свої процеси. Нові заходи мають бути спрямовані на підвищення ефективності внутрішньої комунікації та забезпечення прозорості в усіх аспектах трудових відносин. Заступник генерального директора ПАЕС персоналу Сергій Котельник підкреслив, що успіх підприємства залежить від мотивованості та задоволеності кожного співробітника.
Для початку задавав питання з тим, що це повинна бути тези, і знову ж таки, але чули, що потрібно зв'язатися з військовослужбовцями.
Він закликав працівників до активної взаємодії, обміну ідеями та спільної роботи над удосконаленням кадрових процесів.
Ну, це ви з ним поговоріть, щоб будемо розвивати. Наразі я не став би їх акцентувати, але будь-які роботи і напрями будуть направлені на підвищення ефективності процедур, бізнес-процесів по управлінню персоналом. І, відповідно, ну, я так очікую, що в цьому році у нас повинні бути певні зрушення на краще. У нас і так гарно, але немає меж розвитку, тому кожен день повинен наближати нас до нових ідей, нових досягнень і нових планів.
Сьогодні ми розповімо вам історію лаборантки хімічного цеху Південноукраїнської атомної електростанції Лариси Омельченко. Вона працює тут з 1988 року та щодня виконує важливу, хоч і непомітну для багатьох роботу. Її професіоналізм, відповідальність та досвід – це не лише запорука надійності хімічного контролю на ПАЕС, а й справжній приклад для молодих спеціалістів. Про віддану справі і позитивну працівницю розповість Максим Поступальський.
Робота лаборантки хімічного аналізу вимагає точності та відповідальності. Щодня Лариса Омельченко виконує хімічний контроль газових середовищ, турбінного відділення енергоблоків номер 1, 2 та технологічних приміщень перед проведенням ремонтних робіт. Визначити концентрацію кисню та водню в приміщеннях є критично важливим для життя працівників і запобігання аварійним ситуаціям. Пані Лариса працює в газомасляній групі з 11 колег. У лабораторії панує дружня атмосфера. Жінку цінують за відповідальність, скрупульозність і вміння передавати свої знання молодим спеціалістам. Вона завжди з теплом відгукується про колег і свою роботу.
Колектив подобається, комфортно працювати, гарні аналізи подобаються, коли получаються, а вони получаються завжди гарні.
Лариса Омельченко закінчила професійно-технічне училище за фахом лаборант хімічного аналізу. Життя жінки змінилося, коли вона зустріла свого майбутнього чоловіка, працівника Південноукраїнської АЕС. У 1988 році почала працювати в хімічному цеху атомної станції.
Мені дуже вразили люди, дуже доброзичливий колектив. Ось тому мені дуже подобається в хімічному цеху, керівництво дуже гарне і люди добрі. Я ніколи не думала, що буду працювати в атомній енергетиці.
Героїня сюжету отримала почесну грамоту Кабінету міністрів України за високий професіоналізм і вагомий внесок у розвиток і функціонування атомної енергетики. Її багаторічний досвід став основою для навчання нових поколінь лаборантів. Багато спеціалістів, які сьогодні працюють у хімічному цеху, починали свій професійний шлях під її керівництвом. Окрім знань, перейняли любов до професії та відповідальне ставлення до роботи.
Лариса Михайловна була мій перший вчитель по газам, то вона дуже гарно мене підготовила. Вона багато нас навчає, вона практично всі, хто приходить сюди в зміну або в газомасляну групу, то вона всіх навчає по газам, тому що вона в нас тут ас.
Лариса Михайловна у нас дуже позитивна людина з дуже багатим досвідом, це професіонал своєї справи. Вона навчила всіх дівчат, які приходили і зараз у нас працюють в турбінному відділенні.
На перший погляд, робота лаборантки здається непомітною, та вона є досить важливою для стабільної та надійної роботи станції. Попри теплі слова від колег і відзнаку від керівництва, жінка залишається скромною до обговорень своїх досягнень.
Міжнародне агентство з атомної енергії не тільки здійснює моніторинг безпеки на Південноукраїнській АЕС в умовах підвищеного ризику, спричиненого російською агресією, але й надає медичну підтримку персоналу підприємства. Нещодавно відділ охорони здоров'я ПАЕС отримав від МАГАТЕ як благодійну допомогу сучасний монітор пацієнта, який дозволяє точно вимірювати і контролювати життєво важливі показники здоров'я.
Програма медичної підтримки МАГАТЕ має на меті посилення спроможності здоровпунктів українських АЕС і лікарень у місцях розміщення персоналу ядерних об'єктів надавати своєчасну медичну допомогу, як у повсякденному режимі, так і під час реагування на надзвичайні ситуації. За словами начальниці відділу охорони здоров'я Південноукраїнської атомної електростанції Галини Хмілєвської, міжнародні експерти вивчили потреби та склали перелік першочергового медичного обладнання, яке необхідно надати. Монітор пацієнта, який днями ввели в експлуатацію у відділі охорони здоров'я, перший вартісний апарат з того переліку.
Що він нам надає? Перше, швидкість діагностики і оцінки критичності стану. Можливість швидко надати першу невідкладну медичну допомогу. Супроводжуючи пацієнта до лікарні, ми можемо бачити зміни в його стані здоров'я і в разі необхідності надавати додаткову медичну допомогу при критичних станах.
Монітор пацієнта – багатофункціональний апарат, який дозволяє у динаміці відстежувати всі основні життєві показники пацієнта – частоту серцевих скорочень, рівень кисню в крові, тиск, температуру тіла. За словами працівників відділу охорони здоров'я, наявність такого пристрою дає змогу діяти швидше та точніше. Це особливо важливо в умовах, коли кожна секунда може мати вирішальне значення.
Апарат нескладний в експлуатації, в розумінні. Ми вже пройшли навчання наших членів аварійної бригади, тому що вони всі займаються і посилюють чергового фельдшера в разі необхідності при погіршенні стану. Тому ми готові до викликів.
МАГАТЕ регулярно підтримує медичні ініціативи на об'єктах атомної енергетики та в містах-супутниках Південноукраїнської, Хмельницької та Рівненської АЕС, наголошуючи на важливості забезпечення здоров'я працівників галузі. Зокрема, минулого року міжнародну благодійну підтримку отримала Южноукраїнська міська багатопрофільна лікарня. Медикам надали сучасний апарат ультразвукової діагностики.
Південноукраїнський енергокомплекс знову підтримав наших військових. Працівники передали чергову партію допомоги Збройним силам України в рамках акції «Допомога захисникам України». Її атомники започаткували ще на самому початку війни. Цей жест не просто благодійність, а результат справжньої єдності та підтримки серед колег. Як працівники підприємства допомагають на фронті та чому їхня підтримка така важлива для наших героїв, розповість Світлана Костенюк.
Днями на майданчику Південноукраїнського енергокомплексу реалізували ще одну важливу ініціативу на підтримку військових ЗСУ. Працівники автотранспортного господарства передали допомогу від атомників одному з підрозділів, де служить їх колега.
Це передають, ви бачили, передають працівники того підрозділу, в якому працював військовий. Тобто він звернувся до своїх колег, і вони Як представники Південноукраїнської атомної електростанції, своїх донатів, своїх відрахувань допомоги було куплено відповідальними службами, передано необхідне обладнання, яке буде спасати життя військових.
У цивільному житті військовий 3 роки працював водієм автобуса на ПАЕС та вже понад рік евакуює людей з найгарячіших точок на передовій. Побувати на рідному підприємстві захиснику вдається нечасто, тому спілкування з колегами-керманичами ЗТГ для нього мов ковток свіжого повітря.
Це саме мотивує сильно, тому що ти розумієш, що люди, з ким ти робив, вони не байдужі до тебе, тобі ж немає такого, що війна десь там, а вони якраз приймають участь в цьому і вони переживають за нашу безпеку.
Цього разу допомога включала необхідне обладнання, що вже найближчим часом допоможе українським військовим на передовій. Закупити ці засоби вдалося завдяки акції «Допомога захисникам України», яку організував колектив ПАЕС. Ця благодійна ініціатива є частиною тривалої підтримки армії, яку проводять працівники Південноукраїнського енергокомплексу ще з початку війни.
Знаєте, для військових саме це наша увага, і вони бачать, що ми хочемо допомогти. Вони всі, вони так нам вдячні, і так не вміє ніхто дякувати, як дякують нам військові. Це дуже велика допомога.
Атомники розуміють важливість такої ініціативи, адже допомога на фронті – це не лише матеріальні ресурси, а й моральна підтримка для наших захисників і важливий внесок у спільну боротьбу за незалежність.
У сучасних умовах війни на полі бою вирішальну роль відіграє не лише сила духу, а й технології. Одним із найважливіших інструментів для наших захисників є системи радіоелектронної боротьби, які допомагають ефективно нейтралізувати загрози з боку ворога. І нещодавно саме така система дев'ятиканальної радіоелектронної боротьби була передана морським піхотинцям завдяки ініціативі працівників Південноукраїнського енергокомплексу.
Працівники Південноукраїнської атомної станції знову зробили свій внесок у захист країни. Цього разу було передано дев'ятиканальну систему радіоелектронної боротьби для військовослужбовців. РЕБ – це не просто техніка, це щит, який здатен блокувати зв'язок противника, перехоплювати сигнали та захищати позиції від ворожих дронів. На сучасному полі бою, де технології відіграють ключову роль, такі системи можуть вирішувати долю боїв.
Хлопці сьогодні забирають одну із самих сучасних систем РЕБ, по яким дуже хороші відклики пішли. Нам вдалося знайти якісну фірму, яка своєчасно виробляє ті діапазони, які замовляють військові. Конкретні є факти, коли спаслись хлопці, залишились живі, оскільки система працює дуже добре і FPV-дрони просто падають на підльоті до хлопців.
За весь час благодійної акції «Допомога захисникам України» працівниками ПАЕС було передано не тільки системи РЕБ, а й дрони, медичні засоби, приціли, монокуляри, рації, амуніцію, оргтехніку та багато іншого. Цього разу допомогу отримали морські піхотинці.
Цей РЕБ, він як мінімум спасе не одне життя і допоможе нам, нашим хлопцям, захищати нашу землю, яку дуже тяжко захищати.
Працівники ПАЕС й надалі будуть підтримувати українських захисників. Кожна допомога наближає спільну мету – мирне небо над Україною.
У січні 2025 року в Китаї зафіксували спалах метапневмовірусної інфекції. І в мережі вже з'являються кадри переповнених лікарень. Ці новини викликали занепокоєння та бурхливі обговорення. Та чи справді є привід для тривоги? Наша знімальна група дізнавалася у відділі охорони здоров'я Південноукраїнської АЕС, чим може загрожувати новий вірус і як до нього підготуватись.
Метапневмовірус є однією з понад 200 відомих гострих вірусних інфекцій. За словами фахівців, це не новий збудник, як вважають деякі українці. Вперше його виявили у Нідерландах у 2001 році. Вірус давно відомий і поширений на всіх континентах. В попередніх зимово-весняних сезонах він також зустрічався в Україні. Як і для інших вірусів респіраторної групи, для метапневмовірусу характерна сезонність.
Порівняно з попередніми роками, ми в цьому році лікарні, які були спостережними, виявили 14 осіб, в яких виявився метапневмовірус. В попередньому році за період 2023-2024 років таких пацієнтів було 24. Тобто це ситуація рутинна. Летальних випадків у нас не було зареєстровано взагалі, жодного в Україні.
Симптоми інфекції нагадують звичайну застуду: підвищена температура, нежить, перхота в горлі, кашель, загальна слабкість. Інкубаційний період метапневмовірусу в середньому становить 3-5 днів. Ускладнення трапляються рідко і переважно у людей похилого віку чи з ослабленим імунітетом. Наразі не існує специфічного противірусного лікування, яке б було зареєстровано саме проти метапневмовірусу. Замість цього лікарі зазвичай застосовують терапію, спрямовану на покращення загального стану пацієнта. Хоча метапневмовірус не є таким розповсюдженим, як, наприклад, грип чи коронавірус, він може спричинити серйозні ускладнення. Тому питання профілактики є важливим, особливо у період сезонного спалаху респіраторних інфекцій.
Мити руки з милом, обробка антисептиком, носіння маски, не перебувати тривалий час або постаратися уникати якихось зборів, таких громадських, там, де є велике скупчення людей. І при першому Прояві застуди і якихось симптомів звертатися обов'язково однозначно до лікаря, бо лише лікар може визначити подальшу тактику лікування і як себе поводити.
Що стосується загальної епідеміологічної ситуації у Південноукраїнську, то поки вона залишається стабільною, росту захворюваності не спостерігається. За минулий тиждень було зареєстровано 126 випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій. Серед працівників ПАЕС кількість хворих зменшилась із 64 до 41 особи.
За новою колядою під такою назвою у Палаці культури «Енергетик» Південноукраїнської АЕС відбулася незабутня тематична програма, організована учасниками зразкового ансамблю народного танцю «Квіти України». Захід відбувся вперше, але вже зараз можна сказати, що колектив продовжує вражати городян своєю майстерністю, закохує їх у національний танець і відроджує українські традиції.
Увечір п'ятниці «Квіти України» зібрали рідних і друзів у танцювальній залі Палацу культури «Енергетик». Тематична програма «За новою колядою» стала відгуком на чисельні прохання поціновувачів творчості колективу. Побачивши в інтернет-мережі минулорічні вечорниці, які ансамбль проводив у своєму колі, глядачі попросили розширити захід для ширшої аудиторії.
Раніше у нас таких програм не було. Ми намагалися дітям давати якусь театралізацію, але не було жодного такого дійства там, де вони більше говорили, ніж танцювали. Саме зараз у нас сьогодні буде таке дійство, там, де вони будуть багато говорити, менше танцювати.
Ми взагалі не претендуємо на те, що завжди є люди, які будуть казати правильно, неправильно. Тут іде і християнство, і язичництво. Але наша головна мета – донести до людей, що коляда – то є світ, то є свято, то є радість народження Христа. Це все від Романа до Йордану, то є цикл наших українських свят. Тому ми так і назвали «Нова коляда», тому що вона наша, тобто нова.
Нова коляда від «Квітів України» – це поєднання національного танцю, звичаїв і традицій. Це різдвяна українська хата з образами та дідухом на покутті, теплим вогнищем у печі та гостинними господарями. А ще це головні герої вертепу – цар, ірод, чорт, пастушки, янгол, смерть і три царі, які символізували боротьбу світла та темряви, прославляли народження Христа.
Зараз війна. Зараз треба дуже уважно до цього відноситись, тому що ми, як нація українців, повинна мати своє обличчя, українське обличчя. І ми намагаємося дітям дати от Цю українські традиції, українську пісню, український танець, щоб це все йде разом.
Варто зазначити, що уся тематична програма була втілена силами колективу. Як з'ясувалося, танцюристам не позичати й акторського таланту. Неймовірної чарівності та автентичності вечору додали також найвідоміша українська колядка «Нова радість стала» від хорової капели «Рондо» і «Щедрик» від фортепіанного дуету Наталії Палій та Ольги Полтавської. Ще однією родзинкою нової коляди стала залученість до дійства глядачів. Вони підспівували, зустрічали колядників і, головне, танцювали.
Справа в тому, що ми бачимо зараз на сцені від квітів України, це академічний танець. Це академічний танець, який виноситься на сцену. А дійсно ті танці, які танцювали наші бабусі, дідусі на всіх святах, були танці, і та ж картошка, і ну, все, що завгодно, багато танців. Ми сьогодні, до речі, будемо їх розучувати.
Ще декілька традицій з'явилось у квітів під час війни. Одна з них – підтримка хлопців-танцюристів, які боронять країну на передовій. Робити це намагаються постійно. Не став винятком і п'ятничний вечір.
Завжди в нас стоять скрині, це те є для Максима, вони є. Сьогодні ми теж маємо таку колядування, то є віншування. Звичайно, ми будемо всі гроші, які сьогодні будуть, вони всі підуть знову ж таки на його потреби.
Півторагодинна програма пройшла на одному диханні. Наостанок не стали відмовлятися від ще одного звичаю, що з'явився в колективі під час війни. Ой у лузі червона калина нині завершує усі заходи зразкового ансамблю народного танцю «Квіти України». Заспівали гімн українських січових стрільців і цього разу.
З такими приємними моментами завершуємо підсумки цього тижня. Бажаємо вам гарного настрою та відпочинку. Разом ми робимо важливі кроки вперед. До зустрічі наступного тижня.